Економити газ, воду та електроенергію в бюджетних установах Івано-Франківська. До цього закликають в міському управлінні економіки. Наразі фахівці моніторять понад сотню установ – це школи, лікарні та заклади культури. Ліміт споживання енергоносіїв тут майже не перевищують. Гірше з водовідведенням. Ліміти споживання енергоносіїв затвердив виконавчий комітет у грудні дві тисячі тринадцятого. З кожним роком структура споживання енергоносіїв змінюється, кажуть в управлінні економіки. Змінюється і ціна на них. Тепер на оплату електрики, води та газу в бюджетних установах йде близько десяти відсотків із загального фонду міського бюджету. Щороку ця сума зростає.
Якщо взяти, що дві тисячі п'ятий рік і дві тисячі чотирнадцятий рік, то тарифи на електричну енергію виросли в три і дев'ять десятих рази, на природний газ у двадцять сім і три десятих рази, на теплову енергію у сім і два десятих рази, гаряче водопостачання у шість і чотири рази, холодне водопостачання у три рази і водовідведення у три і шість десятих рази.
І нехай вони проведуть в себе наради і, і зрозуміють, звідки це взялося, і приймуть відповідні міри. Що ми зараз тут не обговорювали ті всі питання. Тобто там, де є перевищення лімітів, треба розібратися з тим.
Між тим, теплокомуненерго запевняють, строга економія не стосується будинків соціального значення. Подача тепла відбувається централізовано, а отже, перекрити вентиль для одних об'єктів на користь інших практично неможливо. Проте на підприємстві розраховують на добросовісне користування опалювальною мережею всіх споживачів комунальних послуг.
Ми тепло будемо подавати до їх споруд. Але це вже залежить, я вже як сказав, перше від температури зовнішнього середовища. Якщо буде мінусова температура, вони будуть вимушені прогрівати свої приміщення. А якщо буде плюсова температура, допустимо, п'ять-шість градусів сім, вони можуть і не відкривати, поки не користуватися цим послугом.
Попри енергетичну кризу в Україні, комунальники мають намір сповна забезпечити опаленням гуманітарну сферу. Віра Лутчин, Оксана Семко, Андрій Шкварла, Ігор Духович. Новини на вежі.